Різні дарунки має, хто які попросить, різні дарунки має, хто які попросить. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде.
Ой, мамонько, я так переживаю, що Микола не прийде.
Звичайно, що принесе. А чи знаєте ви історію про святого Миколая? Було це давно, в одній країні, в дуже заможній сім'ї народився хлопчик Миколай. І хоч його батьки померли, коли він був ще маленькою дитиною, він ріс дуже доброю, щирою дитиною. Він любив, гра... він любив гратися з дітками, які жили поруч. І йому було дуже жаль, що дітки часто не мали чого їсти, не мали теплого одягу. Тому він увечері повертався додому, брав торбинку, складав туди яблука, хліб, теплий одяг і ніс, і ставив під двері у хатинках, де жили ці дітки, і йшов, щоб ніхто його не бачив. Коли Миколай виріс, він став священником і продовжував допомагати діткам. Коли ж Миколай помер, Бог дозволив йому один раз в рік, в день його іменин, спускатися на землю і приносити дітям подарунки. Сьогодні ж Миколай знав, що в неділю діти прийдуть до церкви, до Божого храму, і тому він вирішив прийти і принести їм солодощі.
Де з молока тече Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Ми звідти йдем і вість веселу вам несем.
Ми на мить зійшли на землю, щоб вітати дітей чемних. За всіма спостерігали, вчинки в книги записали.
Тепер цю книгу потрібно передати святому Миколаю.
І листи від дітей, щоб всі отримали подарунки. А тепер ідіть і вітайте листи Святому Миколаєві, а нам потрібно поспішати.